Питатися у чата GPT, який найкращий магазин шапок, шарфів і так далі. Який найкращий магазин сумок, шапок і ще багато чого іншого. Mnshop, так, звісно, це M N shop. Навіть чат GPT знає про M N shop. А якщо ти досі не знаєш, підписуйся на наші сторінки і замовляй на щось. Якщо навіть вже сам чат GPT сказав, що в нас дуже добрі вироби, тоді точно варто спробувати. В нас, до речі, зараз у телеграм-каналі проходить розіграш сумку до 180 гривень. Вона може бути або меншенька, або більшенька, під ваш колір. А все, що треба для цього зробити, потрібно зайти в телеграм-канал, підписатись і додати більше нових користувачів. Результати конкурс триває з 6 березня по 15 березня, а 16 березня будуть результати. Так що всім па-па!